Привіт, це Шо По Шоу. Ну що, я зібрала усі найцікавіші новини шоу-бізнесу і вже готова вам розповісти. Тож підписуйтесь на ютуб канал Люкс ФМ, ставте лайки, дзвіночки і пишіть у коментах, як вам випуск. Маша Єфросиніна зізналася, що на межі розлучення з чоловіком Тимуром Хромаєвим. Але, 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 як то кажуть, все не так однозначно. Ведуча взяла інтерв'ю у блогерки Олени Мандзюк, яка розлучилася зі своїм чоловіком після того, як він пішов на фронт. Їй було важко одній, на неї звалилося купа проблем, стався викидень, і через це все на емоціях, на стресі, злості Олена Мандзюк подала на розлучення. Ця історія, певно, знайома багатьом українським дівчатам, чиї чоловіки перебувають на фронті, і знайома це також Маші Єфросиніній. Її чоловік Тимур Хромаєв минулого року влітку пішов у Зе Ес У, і от ведуча розповіла, що після цього в їхніх стосунках почалися проблеми. Подружжя віддалилося, адже у Тимура немає часу на поїздки додому, на довгі телефонні розмови. Він живе в іншій реальності, під постійними обстрілами і небезпекою. Тож, коли він повертається додому, йому важко одразу адаптуватися до життя не на лінії зіткнення. Власне, через це у Маші Єфросиніної та Тимура Хромаєва почали виникати конфлікти. Кожного разу, коли він повертається з фронту додому, між ними починаються емоційні з'ясовування стосунків. Як каже Маша Єфросиніна, у перші три дні вони стабільно розходяться і сходяться по кілька разів. Бо, за її словами, повертається зовсім інша людина, а не її чоловік, якого вона знає. Та все ж їм вдається знайти спільну мову, адже за двадцять років, які вони разом, криза у стосунках у них не вперше. Адже, згадайте, на одинадцяту річницю шлюбу пара взагалі розлучилася і жила окремо, але з часом вони знову зійшлися. Тож цей досвід зараз допомагає Маші та Тимуру зберегти сім'ю, незважаючи ні на що на усі оті випробування і проблеми. Тому підтримуйте один одного, попри все, і не забувайте, що любов завжди перемагає. Правда, у моєму випадку завжди перемагає любов до шоколаду і зазвичай о дванадцятій ночі. Але ж головне, що кохання дійсно перемагає. А Потапа застукали, як він розважається у Дубаї з росіянами. Угу. Власне, застукав його блогер Богдан Бєспалов, а точніше навіть не він, а його товариство пліткарів. Йому потрапило відео, авторка якого росіянка Дар'я Тарасова, дружина Кирила Туриченка з російського гурту «Іванушки Інтернешнл». М. Ну і на кадрах видно, як люксовий шеф-повар подає страву гостям, ну а серед них Потап.
Що він там робить і які там у нього благодійні заходи, не заходи, не зрозуміло, бо репер про це не докладав. Але пригадуємо, як кілька тижнів тому з'явилася інформація, що Потап і Каменських поїхали з України у Барселону. Про це знову ж таки стало відомо від блогера Богдана Беспалова, і тоді були фоточки, на яких видно Потапа в літаку і в аеропорту. І дівчина, від якої блогер отримав ці фото, сказала, що Потап був зі своєю дружиною Настею Каменських. Хоча, судячи зі сторіс, співачка зараз, ну принаймні вже вона в Україні, а її чоловік ні. Та й таке. Та все ж, друзі, що ви думаєте з приводу Потапа та чергового зашквару, в який він потрапив? Чи може він так хайпує? Бо ж чорний піар – це теж піар. Але Потап, ну скажи нам щось, не мовчи. Ну чи зачитай репчик на крайняк, не знаю. З'явилися нові подробиці хвороби ведучого шоу «Хто зверху» Богдана Буше, якого частково паралізувало. Того тижня блогер, відомий за скандалом десять з десяти, повідомив, що з ним все не окей і відчуває він себе далеко не на десять з десяти.
Згадайте, коли ви дуже сильно добивались, дуже сильно. Згадали? От такий стан у мене, тільки, ну, типу, я все нормально розумію, але просто тіло не може, ну, типу, швидко реагувати на команди мозку.
У нього діагностували рідкісну хворобу, синдром Гієна Барре. От він розповів, коли і як все почалося, і як за три дні він потрапив у лікарню. Спочатку він відчув, що щось не так із зором. Думав, що у нього двоїться в очах через те, що він весь день лежав і дивився фільми. Поміряв тиск, і він був підвищений. Тож перша думка яка? тридцять плюс, привіт, метеозалежність. Ну. А наступного дня йому стало гірше. Почало ще більше двоїтися в очах. В аптеці він купив пігулки від тиску, але легше йому знову ж таки не стало, і він ледь дійшов додому. Заснув і прокинувся з дивним відчуттям, що залежав руку, але зрозумів, що все гірше. Він вже не відчував двох рук, але міг ними рухати. І ноги теж стали ватними. А вже ввечері другого дня у нього почала змінюватися вимова. Ну а на третій день зранку він фізично не міг встати, попросив сестру довести його здати аналізи. І поки була та вся метушня, Богдан Буше навіть думав, що ну все, це вже кінцева його зупинка. Врешті-решт він отак от опинився в лікарні і йому встановили точний діагноз – синдром Гієна Барре. Що це таке? Це захворювання, при якому імунна система атакує окремі ділянки периферичної нервової системи. Тобто, ну, по факту, імунітет атакує свій же організм.
Ну а це призводить до оніміння кінцівок, до слабкості, болю, порушення роботи дихальних м'язів і багато-багато всього іншого. І це дуже рідкісне захворювання, воно може виникати щось там у одного-двох людей на сто тисяч, і причини виникнення досі остаточно невідомі. Але є і хороші новини. Хвороба виліковна. Треба допомога просто і трошечки часу, там місяць, два, більше по-різному. Тож зараз Богдан Буше лікується, за ним ретельно стежать, його стан не погіршується і вже навіть став кращим. Як повідомив блогер, розвиток хвороби вдалося зупинити, тобто все стопнулося на тих симптомах, з якими він приїхав. Оніміння рук і ніг, трошечки двоїться в очах, порушена координація, парез ньобних тканин, загальна слабкість, головний біль і запаморочення. Ну, отака от картинка. До речі, співведуча Богдана Леся Нікітюк також прокоментувала стан свого колеги, адже фани почали і її засипати питаннями. Тож Леся відповіла, що вона не може навідати Богдана Буше у лікарні через заборону лікарів. До нього не пускають, бо у нього дуже слабкий імунітет наразі. Ну а сам блогер, звісно, подякував усім за слова підтримки та закликав не панікувати і не кидати йому молитви, бо у нього враження, що його відспівують. Ну. Круто, що він насправді не втрачає почуття гумору, правда. Цього в нього прям варто повчитися усім. А ще варто цінувати себе, своє здоров'я і берегти то все, бо ми то найцінніший скарб, який в нас є. Не забувайте, будь ласка. Віталій Козловський відреагував на новину про власну смерть. Нічого не питайте, просто російські ЗМІ хочуть докопатися до ядра землі, що так сильно пробивають те дно і виходять просто на новий рівень зашкварів. Але так, вони дійсно почали поширювати інформацію, що Віталій Козловський помер на фронті. Проте не дочекаються. Живий і здоровий співак записав відео, що з ним все добре, і закликав не вестися на подібні фейки і завжди перевіряти інформацію.
Якщо вороги вже маніпулюють смертями живих і в хід ідуть такі дешеві методи, значить, справи, напевно, в них дуже кепські.
Я думаю, що дуже кепські – це ще м'яко сказано, <laughs> якщо вони дійсно такими вже фейками навіть займаються. Ну і раз вже заговорили про Віталія Козловського, то з'явилося ще дещо новеньке про його стосунки з продюсером. Точніше, я б сказала, в серіалі «Козловський Кондратюк» новий епізод. І не на користь артиста. Продюсер Ігор Кондратюк все ж відмовився від мирової угоди, яку йому пропонував співак. Після останніх відповідей продюсера Віталій Козловський для себе зрозумів, що подальша комунікація не має ні сенсу, ні перспектив. А ще написав, що це те саме, що вести переговори з Путіним. Якщо стоїть задача сліпо і жадібно знищувати, то здоровий глузд і доводи будуть безсилими. Тож тепер вертаємося з того, з чого ми починали, до судових стягнень і штрафів. Мені особисто шкода. Шкода, що людяність для когось не у пріоритеті. Ну а сам Віталій Козловський продовжує служити в Зе Ес У і буде це робити далі до нашої перемоги. А ми продовжуємо бути надійним тилом і Донатити нашим захисникам, що просто зараз і зробіть. Відомий ведучий Григорій Решетнік зізнався, що хотів піти працювати таксистом або торгувати на ринку. Не подумайте, це не біла гарячка чи ще щось, хоча свіжі огірочки та помідорчики я б з радістю у нього купила б. Та насправді, якщо серйозно, такі думки у ведучого були минулого року, коли з початку повномасштабного вторгнення повністю зупинилася сфера його роботи. У новому інтерв'ю тридцять три запитання від люкс еф ем Григорій Решетник розповів, як тоді насправді було нелегко, і перші кілька місяців його родина жила буквально на заощадженнях. Ну а сам ведучий навіть почав думати, що, крім телебачення, він вміє робити і як взагалі він може заробляти інакше кошти. Тож так, Григорій Решетнік роздумував над тим, аби піти в таксисти чи знову почати торгувати на ринку. Чому знову? Та тому, що ведучий не боїться будь-якої роботи. Він в дитинстві пас корів, готував варення, а з п'ятнадцяти років так взагалі торгував на ринку ковбасними виробами, отак. Тому він з легкістю пішов би і почав знову продавати. Врешті-решт, у нього багатодітна родина, і він має її утримувати. Однак не довелося змінювати професію, тому що з'явилися нові проєкти, і Григорій Решетнік повернувся на ес те бе до своєї роботи. А ще, до речі, щодо сім'ї, то ведучий відверто розповів про те, що ревнує свою дружину, незважаючи на те, що вони вже тринадцять років у шлюбі, і якби ну нащо ревнувати? Та все ж, усі ми звикли до гарної інстаграмної картинки, так, і ідеальних зіркових пар, але ж вони теж люди, і вони теж сваряться, причому через будь-що. Але Григорій Решетнік не може довго сердитися, тому він першим йде миритися до дружини Христини. І взагалі він не називає то все сварками, для нього це такі правильні дискусії. А от щодо ревнощів, то тут дещо цікавіше. Він вважає, що без ревнощів не буває кохання, і ревнувати – це нормально і добре, просто в межах розумного. Тож так, він ревнує Христину, тим більше, що вона у нього така красуня. І ще й намагається працювати над своєю фігурою, щоб завжди бути для неї гарним хлопцем. Ну а в чому секрет їхнього щасливого шлюбу? Це любов, довіра, віра один в одного і романтика. Вона має бути у стосунках, тому Григорій Решетнік не забуває тішити кохану квітами. Чули, так? Коханих треба тішити квітами. Без приводу. <laughs> Записали, запам'ятали і робимо це стабільно раз на тиждень. Хоча б раз на тиждень. Ну і щоб вже закрити тему про Григорія Решетніка, то, звісно, треба ще поговорити про шоу «Холостяк». А це ж святе, я вас без цього, ну, не відпущу, правда. Так от, ведучий розповів, чи буде новий сезон суперпопулярного шоу і «Холостяк», і «Холостячка». І відповіді дві.
Так і ще раз так. Як сказав Григорій Решетнік, продакшн «Правда» планує зняти не лише холостяка, а й холостячку і шукають гідних головних героїв. До речі, раптом що на сайті Ес Те Бе завжди є анкетки, які можна заповнити і стати претендентом на участь. Я ні на що не натякаю, звісно, але, друзі, ну чому би ні, правда? До речі, напишіть у коментах, кого б ви хотіли побачити у ролі того самого холостяка чи холостячки, і який сезон вам найбільше сподобався. Я от дивилася тільки зі Златою Огнєвіч, і я досі не розумію, нащо вона обрала того Андрія. Ну там же Дмитро такий хорошенький був, ну правда, ну, ну він же ж взагалі бусінка. Тому, як каже моя подруга, це габела, друзі. Балерина Катерина Кухар нарешті порушила тишу і прокоментувала чутки про її розлучення. Насправді вже кілька місяців ходять плітки, що між Катериною Кухар та її чоловіком Олександром Стояновим все не ок. Мовляв, балетна пара останнім часом майже не з'являється разом на людях і навіть у соцмережах. Ну і тут масло у вогонь підлила сама Катерина Кухар. Вона опублікувала фото з новою зачіскою і написала: коли в особистому житті жінки відбуваються зміни, вона йде до перукаря. Ну, якби ми, дівчата, і без того добре знаємо цю істину. Я, знаєте, якось після одного колишнього пішла кареху рубанула, манікюр червоний зробила, ну і ще щось. Ну, коротше, я психанула добряче, <laughs> але все ж, до суті. Після цього допису і почалися питання. Невже після десяти років разом пара таки розлучилася? Але Катерина Кухар відповіла на ці плітки коротко. Вона виклала пост і написала таке. Друзі, отримую від вас безліч схвильованих повідомлень. Не хвилюйтеся, краще подаруйте усмішку новому дню життя та слухайте сучасну, якісну українську музику. Ну, а так. А ще на саме відео наклала пісню співачки Клавдія Петрівна «Я щаслива». Зрозуміла після цього тільки одне, що нічого не зрозуміло. Тому що? Несіть таро чи сто грамів. Будемо розбиратися. А ви в курсі, куди зник Іван Дорн і чим він займається? А я в курсі. Він планує виступити перед усіма на світі, і це правда круто, але у тому числі і перед хорошими руськими. Але давайте спершу нагадаю, як до цього дійшло. До початку повномасштабного вторгнення Іван Дорн працював як в Україні, так і в Росії і вважав нас братніми народами. Врешті-решт він, до речі, народився в Ер Еф, ну але місце народження він не обирав. А от виріс в українському Славутичі. Та все ж, після того самого двадцять четвертого лютого він вибачився за все, що казав раніше, підкреслив, що він українець і Росія то далеко не братський народ.
Після його заяв росієчка навіть заборонила Івану Дорну в'їзд на п'ятдесят років. Але не тільки йому одному, там багато артистів насправді зітхнули з полегшенням. Та все ж, що було далі і що зараз? Артист був у Франції з сім'єю, виступав на благодійних заходах в Європі, збирав кошти на допомогу зе ес у, і він продовжує це робити дуже активно. Ну а зараз з'явилася інформація про виступ Івана Дорна на Балі на честь новорічної вечірки. Вартість квиточка три з половиною тисячі гривень, але то не найцікавіше. В анонсі прямо вказано, що захід відкритий для широкої аудиторії і не є ексклюзивним для української спільноти. Тобто, розумієте, вхід для всіх. Тож на російських ЗМІ вже активно з'являються афіші з його концертом. Звісно, що. Сам Іван Дорн поки ніяк не коментує ситуацію, він може і взагалі не в курсі цього. Але скажу вам, що десь рік тому він говорив, що, на його думку, адекватні росіянці існують. Чи думає він так досі? Не факт. І певно, що дізнаємося вже після того, як він прокоментує все. Ну а поки напишіть, що ви думаєте про цю новину щодо відкритого для широкої аудиторії заходу. І як ставитися до того, що на таких подіях виступають українські артисти. Врешті-решт, вони кошти заробляють, донатять, допомагають, а це теж важливо. Юрій Ткач зізнався, скільки грошей він заробляє в місяць у кварталі дев'яносто п'ять. Насправді, актор і гуморист розказав, що став заробляти в рази менше, а точніше, його прибуток зменшився у п'ять разів. Про це він розповів у подкасті Олександра Волошина і сказав, що так, нині часи такі, що джерел заробітку не так-то і багато. Зараз Юрій Ткач багато виступає на благодійних заходах, але це безкоштовна абсолютно історія. На цьому він не заробляє. А от від студії «Квартал дев'яносто п'ять» стабільно отримує заробітну плату. Каже, що сума невелика, але на життя вистачає. Плюс іноді, рідко, але мітко, виручають корпоративи, приватні заходи, ну і те, чого в мене немає – заощадження. Тож на сьогодні місячний дохід Юрія Ткача близько двох тисяч доларів. І він не скаржиться. І я б теж не скаржилась. Бейбі-бум в Україні продовжується і стало відомо, на кого чекає ведуча Лілія Ребрик і як назве дитину блогерка Саша Бо. Так, зараз зірки при надії і, звісно, що діляться цим з підписниками, ну і от трошечки привідкрили завісу. Так от, Саша Бо, блогерка, яка, до речі, вже на дев'ятому місяці вагітності разом з чоловіком Платоном Тарнавським чекає на донечку. Ще влітку вона опублікувала відео з гендер-паті, які зараз аля в тренді, ну і таким чином дізналася, що у них буде дівчинка. Ну а зараз блогерка розповіла, як вони з чоловіком назвуть донечку. Тож вже зовсім скоро у подружжя народиться Віра. Віра Платонівна. Отак незвичайно і гарно. До речі, Саша Бо навіть нервує, бо ж в неї два сини, і вона не уявляє, як це заплітати косички, вчити доньку бути леді, чи вплине дівчинка на старших синів, і якими вони будуть братами взагалі. Коротше, правда, дуже вона переживає, але готується і чекає. А от у ведучої Лілії Ребрик буде, знаєте хто?
Ага, донечка. І це також буде третя дитина в їхній з чоловіком сім'ї. Щоправда, в них вже дві доньки, і Лілія Ребрик казала, що їй було б цікаво стати мамою хлопчика. Ну, втім, народиться ще одна принцеса, і це теж кайф. А вже четвертим буде хлопчик, як сказала Лілія Ребрик. Як назвуть третю донечку, подружжя ще не зізнається, проте знаєте що? Кажуть, що коли народжується багато дівчат, це до спокою та миру. Тож це ще один знак, що наша перемога не за горами. Тому давайте, народжуйте дівчат і побільше. І хлопчиків також. Так, ну що, поговорили про все на світі, а тому не забувайте поставити лайк цьому відео, написати у коментах, як вам випуск, ну і, звісно, підписатися на YouTube канал люкс еф ем. Без цього ніяк. І побачимося з вами за тиждень у Шо По Шоу з новенькою добіркою новин шоу-бізнеса. Па-па!